Вирувало не на жарт. Користувачі соціальних мереж показали, що негода накоїла в області. У Винниках випав град, який хоч лопатою прибирай, а в Шептицькому та Золочеві дороги буквально перетворилися на річки. Шалені пориви вітру валили дерева, немов сірники. На трасі між Радеховим та Буськом водіям довелося самотужки прибирати з дороги стовбур. А в Лопатині вітром навіть позривало дахи на багатьох будинках. Через погодній Армагеддон знеструмленими залишилися сто шістдесят п'ять населених пунктів. Тож бригадам електриків та комунальників довелося багато годин без перепочинку долати наслідки негоди.
З нагоди Дня журналіста військовослужбовці сьомого прикордонного карпатського загону привітали ЗМІ з професійним святом та відзначили подяками за щоденну кропітку працю у висвітленні важливих подій. Не обійшлося й без нагородження. Зокрема, наш журналіст став лауреатом премії «Смарагдова Ліра» від Держприкордонслужби за роботу над проєктом «Кордон Онлайн».
Програму «Кордон Онлайн» створено у співпраці з телеканалом «ПравдаТУТ Львів». Ми знімаємо її вже майже рік. За цей час проєкт виріс з локального формату в потужну інформаційну платформу. У дві тисячі двадцять п'ятому році нам вдалося вивести його на новий рівень і з ще більшою кількістю актуальних репортажів, ексклюзивних інтерв'ю та правдивих історій прямо з передової. Ми особливо пишаємося, що цього року перемогу в престижному конкурсі Держприкордонслужби здобула наша програма спільно з телеканалом «ПравдаТУТ Львів». А, власне, це «Смарагдова Ліра двадцять двадцять п'ять».
Ми започатковували цей проект як інформаційно-пізнавальний про роботу прикордонників. Ми хотіли показати, що ніби всі знають, що роблять прикордонники, але насправді є дуже багато таких нюансів, багато цікавих моментів, багато технологій, які вони використовують в своїй роботі. І також хотіли розказати історії захисників нашого кордону, які захищають державний рубіж не тільки тут, на Львівщині, але ще й у зоні бойових дій.
Як уже було сказано, ця програма про те, з чим кожного дня стикаються прикордонники. Це і запобігання контрабанді, роботу кінологів, участь у боях з окупантом, використання надсучасного обладнання у спостереженні за нашими кордонами та багато іншого, що нам вдалося зафіксувати на камеру. І це ще далеко не все, що наша команда може вам показати.
Серед понад ста робіт у восьми номінаціях перемогу здобули лише дванадцять учасників. І для нас велика честь, що саме програма «Кордон Онлайн» отримала цю перемогу. І, власне, наша програма – це не просто телевізійний продукт, це щоденна місія показувати правду, говорити вголос про важливе тут і зараз.
Вже майже рік в нас діє ця програма, і вона була створена завдяки нашій головній продюсерці Оксані Гнатишин, яка дала зелене світло цій програмі. Зокрема, нашому оператору Семену Пулику, режисеру монтажу Павлу Кіносу і, звичайно ж, речниці сьомого прикордонного карпатського загону Світлані Бурді, а також начальнику сьомого прикордонного карпатського загону Олегу Трофіменку. Тому разом будемо і далі дивувати вас цікавинками в програмі «Кордон Онлайн».
Тому, щоб не пропустити свіжі випуски програми, слідкуйте за оновленнями у наших соцмережах, сайті та Ютубі. А також випуски можна подивитися і в ефірі телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Марічка Драбич, Семен Пулик, «ПравдаТУТ Львів».
Велике повернення. Сьогодні стартував обмін полоненими, який матиме кілька етапів та триватиме найближчими днями. Першими на рідну землю повернулися важко поранені, а також воїни, яким ще не виповнилося двадцять п'ять років. Як зазначив Володимир Зеленський, цей обмін відбувся в рамках стамбульських переговорів. Щоправда, процес роботи з повернення полонених складний, адже є багато чутливих моментів. Проте президент сподівається, що нам таки вдасться реалізувати усі домовленості.
Хлопці, вітаємо вдома! Вітаємо вас вдома! Візьміть, будь ласка.
У нас для вас є чудова звістка. Зараз, хвилиночку.
Алло. Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні.
Все буде тепер добре, ви вже вдома.
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! О, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты жива.
З Італії до України прикордонники виявили в машині чернівчанина російський сувенір. У пункті пропуску Шегині під час перевірки мікроавтобусу служиві виявили пакунок з порцеляновим сервізом. Усе було гаразд, якби його не виготовили у ворожій країні та ще й з усіма культурними атрибутами окупантів. Самовар з замальованим ведмедем, тарілку, чайник та цукерничку ручної роботи мали доставити як посилку до Чернівців. Водій запевняє, що утримувача не знає, але таку ганебну бандероль у нього таки вилучили та склали на перевізника протокол.
тридцятидвохрічний ділок придумав нову схему для ухилянтів, а за чотири тисячі доларів негідник брався за виготовлення липових документів, які давали призовникам можливість безперешкодно виїхати за кордон. За легендою, клієнти виїжджали до Польщі як військовослужбовці, які начебто хочуть відпочити під час відпустки. Звісно, що вертатися до України ці чоловіки вже не збиралися, тож спритника затримали і зараз він перебуває під вартою. За свої оборудки він може потрапити за грати на дев'ять років. Жахлива неуважність на дорозі. На вулиці Шевченка водійка збила жінку з маленькою дитиною. Відомо, що за кермом міні-купера була двадцятивосьмирічна киянка, а от через дорогу намагалася пройти двадцятисемирічна львів'янка з п'ятирічним хлопчиком. На щастя, обоє пішоходів залишилися живими, проте їх таки довелося госпіталізувати. Зараз правоохоронці з'ясовують, хто саме порушив правила дорожнього руху. І якщо винуватою виявиться кермувальниця, то їй загрожує до восьми років позбавлення волі.
Легенди збили когось, да? Ага. Знімаєш? Дитина.
Долучився до війська тринадцятого березня у двадцять другому році. Тоді зразу всі люди йшли, та й я пішов. А двадцять четвертого лютого двадцять другого року почалася війна. Несподівано все було, ну, що робити? Маємо, що маємо. Ми були цього року на Гатищу, на Слов'янську. Це запам'яталося. Ми тільки помінялися, хлопці у Гатищі там за Слов'янськом. Хлопці там приймали бій. То все. А ми були у Слов'янську пізніше. Таке. У Слов'янську, потім були під Білогорівку у двадцять третьому році. Ну, заступали на СПшку, оберігали свої позиції. Потім нас вивели звідти, поїхали на це, на Житомирщину. Там додали людей до нас, були на навчанню. Я сам прийшов, та й тільки треба, то тільки й буду, то що. Це моя ініціатива була. Україна має існувати, а більше що казати. Добре, щоб люди готували себе, щоб разом стали, бо у, як всі разом будуть у єдинстві, це наша сила, а якщо кожен буде по собі, то нічого з того не буде.